Реконструкція, 1,5 роки роботи по проєкту, але ж це вже без проєкту. Добудували ми вхід запасний через підвал. Це без проєкту. Архітектор, звісно, не дуже був у захваті від цього. Але ми добудували такий кісончик. Зразу на палубочці екструдер, утеплення. Там ще три поверхи над нами, і цей поверх ми під будинком збудували вручну. Такі двері, це фундамент на 80 см. Огонь, огонь. Збудували. Спочатку поверх під будинком в ґрунті ми збудували, а потім збудували вже ще три поверха вверх. І такі здоровенні вікна у нас та йдуть наверх. Геп. Ну, подивимося, що там колеги, як за собою.